Важливо. Михайло Жернаков, голова правління фундації «Де Юре», на зв'язку з моєю студією. Михайло, доброго вечора. Дякую, що приєднуєтеся до нашої роботи.
Вітаю вас, дякую, що запросили.
Звісно, будемо говорити про судову систему в Україні загалом, але почну я з таких, знаєте, тем, які прямо теми сьогоднішнього дня. Розвіднику Роману Червінському вручили змінений текст підозри. Про це повідомляє його адвокат Сергій Лисенко. Прокурори прибрали деякі моменти, які вони не змогли довести. На думку адвоката, там є кілька пояснень. Відшліфовують звинувачення, підозру, і не хочуть, щоб вона була оскаржена. Ви слідкуєте за цими подіями щодо Червінського і як взагалі ви сприймаєте цей судовий процес щодо розвідника?
Дивіться, хіба з медіа, на жаль, я не можу прокоментувати деталі справи, бо ми, банально, я їх просто не знаю. Ми не слідкуємо за конкретними справами, ми займаємося реформою всієї системи в цілому. Звичайно, на деякі конкретні справи ми звертаємо уваги, але в деталях цієї справи, вибачте, я не компетентний. Тому коментувати, на жаль, не можу.
Я почула вас. Щодо генерала Павловського, який виграв суд у ЄСПЛ проти держави Україна, це стосується системи, чи це знову ж таки окрема справа, яка, ну, яку ви теж не коментуєте?
Дивіться, так кожна справа стосується системи, і система складається з конкретних справ. Але ваш гостьовий редактор не про це мене просив сьогодні говорити. Тому, якщо можна, давайте ближче до теми, інакше я просто не знаю, чим вам допомогти.
<laughs> Мені нічим не треба допомагати, в мене поки що все добре в цьому контексті. Я з вас зрозуміла, я готувалася саме по вашій тематиці сьогодні до ефіру, проте я зрозуміла, що ці дві справи, вони такі дуже резонансні, тому вирішила з них почати.
Супер.
Отже, скажіть, будь ласка, Сполучені Штати Америки, ми отримали недавно перелік тих реформ, в руслі яких має рухатися Україна. І от, на першому місці стоять три реформи – судова, антикорупційна і реформа правоохоронної системи. Чому так складно проводити судову реформу? Скільки років в Україні вже про неї говорять?
Дивіться, реформу так складно проводити, тому що це реформа, яка стосується не тільки захисту прав людей, це реформа, яка стосується не тільки того, не тільки економіки, на неї прямо впливає і, відповідно, на спроможність держави оснащувати армію, захищати себе і так далі. Це ще й річ, яка прямо впливає на розподіл влади в країні. Тому що судова влада, її основна функція, насправді, це не просто спори розглядати між громадянами, це обмежувати владу політично, тому що вона є частиною системи стримування противаг, і будь-яка політична влада, як попередня, до речі, так і теперішня, дуже неохоче віддає важелі контролю за важливими процесами, в тому числі і судовими. Саме тому вся судова реформа і полягає, власне, в тому, щоб судову систему зробити незалежною, спроможною, справедливою, і непідконтрольною політичній владі. Саме тому воно так тяжко йде, окрім того, що, звичайно, це, в принципі, не проста сфера, і це займає просто час і зусилля.
Ну от чи можете ви зараз сказати, що реформа рухається в тому напрямку, що вона буде дійсно незалежна від політичної ситуації в країні? Ну от щодо вдосконалення роботи Великої Палати Верховного Суду, це нещодавно фактично було прийнято законодавство. Можете прокоментувати? Це підводить нас до незалежності судової гілки влади чи ні?
Щодо Великої Палати, слава Богу, поки що не було прийнято лише зареєстровані законопроекти. Законопроекти ці, на жаль, ну, не є такими, на наше глибоке переконання, що приведуть до незалежності судової влади, бо якраз Велика Палата – це та частина Верховного суду, чи не єдина, яку поки що не контролює політична влада. Політичній владі це некомфортно, і вона намагається це змінити. Попри те, що так, в Великій Палаті були скандали, зокрема пов'язані з хабарем Князєву, але гроші знайшли у Князєва, він зараз за ґратами, триває слідство, судовий процес триває. Триває слідство стосовно лише трьох іще суддів, членів Великої Палати з 21, і то по жодному з них немає поки що підозри. Тобто, фактично, Князєв вже не є головою Верховного суду і, відповідно, не входить до Великої Палати. Необхідності зараз реформувати в лапках Велику Палату жодної, та й без лапок, а це може дійсно призвести до того, що у нас буде більш залежною судова влада, зокрема Верховний суд, від влади політичної, що допустити не треба. Разом з тим, гостро дуже постало після хабаря Князєву, після того, як Верховний суд більше ніж 100 голосами суддів вибрав собі в голови Станіслава Кравченка, який свого часу відпустив вбивцю Гонгадзе Пукача на волю, який має негативний висновок Громадської ради доброчесності, пленум нещодавний Верховного суду, там, де вони підтримали оце все по Великій Палаті. Всі ці події, вони свідчать про оце, то, що знайшли буквально вчора в ще одної судді Верховного суду, відставці, правда, ну, але донедавна вона працювала на посаді судді Верховного суду, російський паспорт. Тобто ці всі речі, вони дуже добре свідчать про те, що необхідна назріла оновлення і очищення Верховного суду, те, що ми не змогли добитися в 17-18 роках, коли формували цей Верховний суд. Тоді, на жаль, попроходила дуже велика кількість кандидатів, які і суддів, які, ну, щодо доброчесності яких є величезні сумніви, скажімо так, то цей процес треба закінчити зараз. Інакше, ну, нам не, вибачте, не вигризти в цій війні.
От щодо доброчесності суддів, давайте поговоримо. Яку перевірку вони проходять?
Угу.
Я так розумію, вони мають здавати певні тести на професійність, перевірка на добропорядність, майновий стан і так далі. Чому, власне кажучи, після цих всіх перевірок лишається отака система з такою круговою порукою?
Ну, це все наслідки тої реформи, яка була проведена, точніше, не була проведена до кінця ще в 2016 році. Ми змінили Конституцію і після 2016 року, але не і змінили багато законів, але по суті ми не змінили систему. І, на жаль, великою мірою це було обумовлено тим, що органи, які відповідальні за це, були Вища рада правосуддя, Вища кваліфкомісія суддів, складалися з тих же корумпованих суддів, яких ми хотіли замінити, яких ми намагалися замінити. Тому зараз, слава Богу, у нас прийнята була реформа і зараз впроваджується, яка перезавантажила ці два органи. Це відбулося не ідеально, але певні результати, безумовно, є. От Вища кваліфкомісія суддів зараз на наших екранах. Це люди, які, а оце ТЗЖчник, який голова і співголова комісії, яка відбирала суддів Вищої кваліфкомісії суддів. Оце приміщення їхнє. І комісія ця була відібрана на конкурсі з незалежними міжнародними експертами. От, власне, один з них на наших екранах зараз. І сам склад вселяє надію, і перші рішення їхні також вселяють надію на те, що ті процеси, які будуть далі відбуватися, це набір суддів, майже 2000 зараз на першу інстанцію, на апеляцію, це закінчення кваліфікаційного оцінювання десь 2000 суддів, це, сподіваємося, і кадрове оновлення Верховного суду, що вони пройдуть, ну, набагато краще, ніж було до того.
Скажіть, будь ласка, от ви нагадали 2016 рік, і наскільки я розумію, судова реформа тоді починалася і відбувалася під великим впливом, рекомендаціям навіть наших західних партнерів, Євросоюзу і Ради Європи. Чому не вдалося? В чому унікальність української ситуації? Чому те, що пропонували партнери, те, що працює в Європі, не працює в Україні?
Дуже хороше питання. Дійсно, в 2016, фактично після Революції Гідності, чимало було іноземних експертів і національних експертів, до речі, і ми тоді в це вірили, на жаль, які казали про те, що питання лише в незалежності, треба унезалежнити судову владу від політичної, треба дати їм самоврядування, і тоді все буде добре. Треба, значить, створити оці органи, в яких кар'єрою суддів будуть займатися судді, обрані самими суддями. Їх має там бути більшість. Здавалося б, ну, непогана ніби ідея на Західну Європу, і вона там добре працює, тому що там задача державної політики в судовій владі зберегти той стан, який є. Тому що там стан і так непоганий, там не треба вже нічого реформувати, перезавантажувати, перевіряти, люструвати і так далі. Там задача зберегти ту систему, яка користується довірою суспільства і добре виконує свою функцію. От для неї самоврядність – дуже класний рецепт. На жаль, цей рецепт просто був скопіпащений, вибачте, скопійований Ctrl-C, Ctrl-V в Україну, де ситуація кардинально інша і стоять кардинально інші задачі. Довіра до судової влади в нас, на жаль, все ще одна з найбільш низьких серед усіх соціальних інституцій. Як діє судова влада великою мірою, ми бачимо. А задачею є не зберегти той стан, який є, той статус-кво, а навпаки поміняти те, що ми маємо, на те, що ми хочемо бачити. І з цієї точки зору ця самоврядність, оці судді, обрані суддями в Вищій раді правосуддя, в інших органах, це, звичайно, набагато більше мінус, ніж плюс, тому що це просто консервує той стан речей, який є на сьогодні. Тому ми намагаємося підпирати, за перепрошення, оце суддівське самоврядування, яке не працює, всякими радами, з міжнародними експертами, представниками громадськості і так далі. Хоча от вчора в Варшаві був представлений нова порція рекомендацій, скажімо так, для організації судової влади, яку зробила ОБСЄ БДІПЛ, орган, який, ну, чимало в цьому розуміє. І там також рекомендовано, щоб в органи ці входили безпосередньо представники громадськості входили. На жаль, у нас поки що з цим не дуже. В Вищій раді правосуддя такий один, в Вищій кваліфкомісії суддів жодного. От коли це поміняється, от тоді я думаю, що у нас буде набагато кращі перспективи будуть, ніж те, що було до того.
Ви сказали ключове слово «довіра суспільства до судової системи». Мені здається, що навіть якщо пройде ідеальна реформа і у нас будуть кристально чесні, справедливі судді, це автоматично не буде означати, що суспільство почне довіряти цій системі. Що треба зробити, щоб це змінилося, і скільки часу треба на це?
Автоматично може і не буде, але ви знаєте, я не дуже вірю в міф про те, що от українці там патологічно не довіряють органам влади і так далі. Є один орган влади, яким українці довіряють дуже добре, причому системно, починаючи з 2014 року. Це Збройні Сили України. Чому? Тому що Збройні Сили України показують, що буквально не шкодують свого життя, ті, хто в Збройних силах, для того, щоб виконати належно свою функцію і захистити нас від загарбників, від окупації, від ворога. От коли судова система буде так само показувати, що вона не шкодує нічого, аби захистити права людей, от тоді, я впевнений, жодних проблем з довірою не буде і щодо судової системи. На жаль, це поки не так, і поки судова система показує, що для неї гроші, влада, політичні якісь договорняки важливіші, ніж будь-що, от вона і має такий показник довіри. Все насправді досить просто.
Як перевіряти кандидатів у судді? Знаєте, перевірка – це завжди елемент неприємний і маніпулятивний. І можна, знаєте, якщо нічого не знайшли, то значить погано шукали. Як зберегти незалежність суддів у зв'язку з цими перевірками?
Багато хто, дивіться, протиставляє незалежність і кадрове очищення судової влади, нібито це речі протилежні. Хоча ну тут хибна презумпція закладена. Презумпція закладена, що якщо когось суддю перевіряти, то це якимось чином на його незалежність або її погано впливає. Та судді, які є незалежними, яким немає чого приховувати, які нічого не вкрали, хабарів не брали, вони перевірок не бояться, бо вони ну нічого поганого не виявлять. Це по-перше. По-друге, навпаки, якщо судову систему очистити від тих елементів недоброчесних, які там є, суддівська незалежність лише зросте, тому що голови судів традиційно і далі є такі, які, вибачте, нападають на незалежних суддів. Кейс Лариси Гольник дуже відомий не тільки в Україні, а й поза її межами, коли голова суду її просто, ну, називав останніми словами, не давав їй кабінет, не давав їй справи, ну і абсолютно вів себе ну просто дико по відношенню до неї. Таких прикладів дуже є багато. Цілий суд окружний адміністративний, який ліквідували недавно, який фактично в заручниках тримав всю судову систему України і пів України взагалі, і діяв просто в інтересах Москви і абсолютно відкрито. Його ліквідували, здавалося б, ой, напад на незалежність суддів, як це ліквідували суд? А ми всі прекрасно розуміємо, що якщо б його не ліквідували, ну незрозуміло взагалі, що би далі ми би з вами робили. Тому просто тому, що він ну абсолютно здійснював антиукраїнську діяльність і нічого спільного це з незалежністю суддів не мало. Тому це речі не взаємовиключні абсолютно і не протилежні. Чим ефективніше ми очистимо судову владу, чим більше тут буде відсоток доброчесних, порядних, незалежних суддів, тим в цілому незалежність судової влади загалом по палаті, скажімо так, зросте.
Скажіть, будь ласка, от 5 днів тому з'явилася інформація, що НАБУ і САП завершили розслідування справи проти колишнього голови Верховного суду Князева. А чи слідкували ви за цією справою? І чи є ця справа, ну, таким, знаєте, діагнозом Верховному суду України? І чи почався вже процес лікування, якщо можна так сказати?
Хороше, хороше, хороше дуже питання. Тут, звісно, слідкували, бо це, ну, це голова Верховного суду. Тут складно не слідкувати Так, звісно, це діагноз, це хороше визначення, тому що це дуже показово. Так, якщо голова Верховного суду настільки відірваний від реальності, що він на роботі в сейфі тримає, ну, не кажучи про те, що він взагалі взяв цей хабар 2,7 мільйона доларів, але тримає, що це просто гроші на роботі в сейфі, і потім розказує, що це там принесли судді, в нього, значить, складують готівку, ну це показово.
Показово також не тільки сам факт, ну, знаєте, можна було б сказати, ну, це один там із 150, подумаєш. Показово те, що після того, як Князєва піймали на хабарі і судді його звільнили з посади, новим головою вибрали, повторюся, Станіслава Кравченка, який має негативний висновок Громадської ради доброчесності через зв'язки з судовою мафією, через майно, через ті речі, які через те, що випустив Пукача, вбивцю Гонгадзе, через що той 9 років потім переховувався, аж потім його піймали і засудили, і інших багато речей.
Угу.
Тобто судді 108 із 148 голосів, тобто 3/4 суддів на пленумі проголосували за те, щоб сертифікованого корупціонера і недоброчесного суддю призначити своїм головою. Оце насправді ще більш, напевно, показова історія, і це точно підстава того, щоби діяти дуже рішуче стосовно кадрового складу Верховного суду, бо суддів там з негативним висновком Громадської ради доброчесності призначено було приблизно чверть з усіх, а з тих, по кому була негативна інформація, ще десь половина. От вам, будь ласка, 3/4 якраз і виходить тих, хто готові голосувати за от таку фігуру на посаду голови суду, яка потім весь суд фактично зараз, і це очевидно для багатьох суддів, те, що відбувається, веде під повну політичну залежність від політичної влади.
Якщо не зважають на висновки Громадської ради доброчесності під час голосування, то навіщо тоді ці висновки?
Хороше дуже питання. Законом передбачений певний порядок, в якому реагує Вища кваліфкомісія суддів на висновки Громадської ради доброчесності, і там, щоб їх подолати, потрібно 2/3 голосів. Якщо раніше ВККС Козьякова, яка, власне, набрала оцих всіх діячів, давайте їх так назвемо, до Верховного суду, не мала жодних проблем, десь 80% висновків скасувала, то в нас є сподівання, що цей склад Вищої кваліфкомісії суддів, ну принаймні все зараз про це каже, не буде так зухвало і так по-всякому ставитися, вибачте, до висновків Громадської ради доброчесності. Ми бачимо, що там більш відповідальні, більш доброчесні, більш спрямовані на очищення судової влади люди зараз знаходяться і на виконання належно своєї функції, на досягнення справедливості. Тому сподівання, повторюся, є таке, що цього не повториться. Але будемо дивитися, зараз уже оголошене кваліфікаційне оцінювання, продовження його, яке має скоро розпочатися, оголошений набір на 1600, якщо я не помиляюся, тобто до 2000 суддівських вакансій. Тобто це фактично це величезна можливість оновити судову владу, але це величезна можливість зацементувати все, що маємо ще приблизно на покоління. Тому від того, наскільки будемо слідкувати, буде від того кращий чи гірший результат.
Дякую, що слідкуєте, і закликаю всіх бути пильними, тому що це процес, від якого дуже багато залежить.
Ми слідкуємо, так. І так само я хочу повернутися знову до цієї справи Князєва, тому що я так розумію, що адвокат-посередник Горецький іде на угоду зі слідством.
Угу.
Він дає певну інформацію і може уникнути покарання, ну, в нього буде умовний строк. Чи справедливо це по-вашому? Чи його інформація настільки цінна, що він фактично уникне, ну, реального покарання?
Ну, як працює угода зі слідством? Завжди, звичайно, має бути стимули для меншої риби, умовно, яка може дати інформацію про рибу крупнішу. Це якщо дуже згрубша, як працює цей механізм. І, очевидно, якщо брати просто відірвано від іншого контексту і сказати, ну от дивіться, адвокат, який був замішаний в схемі, а він уникнув покарання, то, звичайно, може здатися, що це, ну і знову таки, уникнув, я не готовий наперед говорити, яке покарання буде, ну зовсім його не звільнять від покарання, тобто воно буде меншим, ніж могло би бути, але наскільки, ну це можна хіба що зараз гадати.
Угу.
От, з іншого боку, якщо це дасть можливість дотягнутися не тільки до Князєва і висновки певні зробити і справедливості досягти в цій справі, а може й до інших людей, більш причетних, точніше, до цього, які мають, може, навіть і більшу вагу, ніж голова Верховного суду, маються на увазі певні промислові групи, їх очільники, які в цій справі, можливо, замішані, то, ну, напевно, це має сенс. Я думаю, що прокурорам і детективам видно, видніше точно, ніж мені, я переконаний. А ще добре, що це приймають рішення не вони, а антикорупційний суд, який має затвердити угоду зі слідством і перевірити, чи вона дійсно відповідає інтересам суспільства. Антикорупційний суд у нас оновлений, заново створений за допомогою незалежних міжнародних експертів, які мали право вирішального голосу. Тому я маю сподівання і переконання, що там... Давайте на сподіваннях
Угу.
закінчимо і надію, але, ну, принаймні антикорупційний суд не підводив до того, і я думаю, що там все буде добре.
Ну, так само пишуть, що можлива угода зі слідством і у найголовнішого фігуранта Князева. Тобто суд може на це піти для того, щоб вийти на керівників тих фінансово-промислових груп, з якими він мав зв'язки. Так треба розуміти?
Можливо, ну саме так цей інструмент і працює. Знову ж таки, це не означає, що ці особи уникнуть повністю покарання, це просто означає, що нам вдасться знову не зупинятися на якихось середніх ланках, чи, імовірно, вдасться, так, а якихось виконавцях, вибачте, а вийти все-таки на замовників, на тих, хто ці схеми організовує, тих, хто їх оплачує, тих, хто хоче за це отримати преференції, що коштує набагато більше, ніж навіть 2,7 мільйона доларів, чи набагато більше, ніж там рік чи два додаткові, які, можливо, якісь особи проведуть у в'язниці. І це, власне, те, для чого існує, для чого має існувати система органів правопорядку і судочинства, для того, щоб всі розуміли від найменшого виконавця до замовника схеми і організатора цього всього, олігарх він, не олігарх, неважливо, що покарання за такі злочини, воно є, буде, і його не уникнути. І власне, це є основною, ну, напевно, найвищою, найціннішою річчю в цій ситуації. Тому, якщо угоди зі слідством мають місце, то все-таки є сподівання, що станеться саме так.
Останнє питання, у нас одна хвилина. Скажіть, от медіа достатньо приділяють уваги таким резонансним справам, про які ми зараз з вами поговорили?
Угу.
Ну, тобто, в іншій країні світу там би вже ПТС-ка стояла під судом і журналісти стрімили, мабуть, щодня. В Україні немає такої традиції? Чи правильно це?
Не знаю, <laughs> я не є журналістом, тут, можливо, ви б могли чіткіше сказати, чи ваші колеги. Я думаю, що журналісти, я вдячний насправді медіа за те, що вони висвітлюють питання судів і судову реформу, тому що це одна з ключових речей. Водночас ми розуміємо, що у нас війна, у нас є багато про що говорити, ми розуміємо, у нас як працює медіаринок, як журналісти зараз завантажені. Це, звичайно, всі речі, які потрібно розвивати. Але я повторюся, я дуже вдячний журналістам за увагу і за те, що вони висвітлюють об'єктивно ті речі, які відбуваються, і дають голос громадянському суспільству, бо це те, що дуже потрібно демократії. І дякую вам дуже за це.
Дякую, спасибі за інтерв'ю, Михайле. Було цікаво вас послухати. Михайло Жернаков, голова правління фундації «Де Юре», про судову систему, про найрезонанснішу справу, яка стосується Князева.
Навзаєм, дякую вам.
Знову ж у мене невеличка пауза, і далі я буду продовжувати роботу в форматі інформаційного марафону.